Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Актуальна» і в студії Анжеліка Нестерчук. У нас в гостях доцент Житомирського національного агроекологічного університету Анатолій Войцицький, кандидат військових наук, доцент Житомирського національного агроекологічного університету Олег Джеджулей та активіст громадської організації «Наш екологічний світ» Максим Манухін. У мене в руках знаходиться рішення Житомирської обласної ради про звернення депутатів обласної ради до міських, селищних та сільських рад області щодо заборони використання вибухівки марки «ЕРА» за номером шістнадцять тридцять шість, в якому, зокрема, йдеться. Житомирська обласна рада рекомендує міським, селищним та сільським радам у межах повноважень відповідно до пункту другого частини статті двадцять сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні розглянути та заборонити використання вибухівки марки «ЕРА» до вивчення питання впливу зазначеної речовини на стан навколишнього природного середовища та здоров'я людини. Звернення прийнято на тридцять третій сесії обласної ради шостого скликання десятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме про вибухівку марки «ЕРА» сьогодні буде йти мова в нашій програмі. Отже, перше запитання до вас, шановні гості, вітаю вас. От що це за вибухівка, звідки вона взялася?
Доброго дня. Дозвольте, я декілька слів стосовно.
Будь ласка.
Щоб говорити про цю вибухівку, треба повернутися до дев'яносто п'ятого року, коли, коли Україна підписала Будапештський меморандум і добровільно відмовилась від ядерної зброї. Чому я зараз веду розмову про ядерну зброю? Справа в тому, що вибухівка «ЕРА» – це є складовою саме елементу утилізації компонентів твердого ракетного палива, які були, знаходились на ракетах Р С двадцять два шахтного типу, які входили до складу сорок третьої ракетної армії. Така функція була покладена на державне підприємство науково-виробниче об'єднання Павлоградський хімічний завод. Довго було перипетії щодо методики і методів знешкодження цих твердого ракетного палива. І зважаючи на те, що керівництвом і головним інженером цього Павлоградського хімічного підприємства було визначено, що знешкодження цієї компоненти твердого ракетного палива неможливо шляхом термічного впливу або гідродинамічного, вони прийняли рішення щодо гідродинамічного розмиву компонентів твердого ракетного палива з самих бойових частин цих ракет і в подальшому їх нейтралізації і води, яка бере участь під тиском регенерації цієї води. Ми розуміємо, що та крихта, яка залишається у нас як осад під час гідродинамічного розмиву, вона нікуди не дівається, її треба було б куди-то утилізовувати uh-huh. або складати. Ну і тут, виходить, знайшли вихід.
Незважаючи на те, що виділяються колосальні кошти на утилізацію цього, і навіть Державне агентство екологічне Сполучених Штатів констатує, що необхідно за допомогою спеціальних фільтрів в спеціальних термопечах проводити спалювання цих елементів. У нас нічого не залишається, як використовувати цю речовину в якості складової емульсійної вибухівки марки «ЕРА». Получається, така картина склалася, що на сьогоднішній день для того, щоб, я це так вважаю, розумієте, і я за це готов підписатись під кожним своїм словом, що саме таким чином, використовуючи цю вибухову речовину для підриву граніту, каменю, щебеню і так далі на кар'єрах, проводиться утилізація компонентів ракетного палива, тобто залишків після гідророзмиву цієї крихти. Тому що згідно технічних умов на цю вибухову речовину до складу її входить від десяти до п'ятнадцяти відсотків саме залишків компонентів твердого ракетного палива. Ну і якщо отак от стисло перед історією про це можна пояснити.
Максим, сьогоднішній ефір відбувся завдяки вашій громадській організації «Наш екологічний край». От вам слово, в яких саме районах використовується, ви можете навіть зачитати.
У даний час вибухові роботи із застосуванням вибухівки «ЕРА» ведуться поблизу населених пунктів. Це місто Коростень, Коростенський щебзавод, село Бехи, Беховський гранітний кар'єр, село Березівка, це Березівський гранітний кар'єр, село Іванівка, це в Давидовському, Давидовський кар'єр, місто Новоград-Волинський, ТОВ «Труд», село Новогородецьке, Новогородецький кар'єр, село Норинськ, Норинський щебзавод, село Бондари, Бондаревський щебзавод, село Червоне Гранітне, Лесниківський кар'єр, село Первомайське, Овруцький кар'єр та село Гулянка, це Гулянський щебзавод.
Тобто географія використання
В нашій області достатньо, да.
достатня, будемо говорити так.
Достатньо, так. Да.
Анатолію Павловичу, мабуть, тоді до вас запитання, які наслідки від цієї вибухівки можливі в екологічному плані, на здоров'я людей впливають?
Ну, вибухівки, коли при вибухах на кар'єрах, да, відбувається утворення диоксину, як його вчені назвали хімічний снід.
Саме при вибухах.
Це дуже страшна речовина. Вона страшніша за таку кислоту, як синільна кислота. От. І от іменно вона така є при е, утворенні, при вибухах.
Тобто вона утворюється саме от при вибуху,
Дуже, да, да, ну, вона то утворюється і при спалюванні там і сміття, і автомобілі, і металургія, але не в таких.
не в такій мірі.
Дійсно.
Хотілося б додати, Анатолію Павловичу, справа в тому, що під час е, саме вибуху Під дією тиску відбуваються складні електрохімічні процеси. І там, крім діоксинів, утворюється безліч, безліч канцерогенних речовин, там як да, поліхлорвініли, дифурани, біфеніли, діоксини, діоксани і решті канцерогенних речовин, які внаслідок мелкої дисперсії і дифузного розповсюдження в повітрі осідають потім на наших ґрунтах, на наших землях.
Ну, він саме, саме токсичний.
Ну якщо вони не зникають, справа в тому, що якщо ми розглянемо з вами діоксин, а їх, ще раз хочу підкреслити, Національне агентство з екологічних досліджень Сполучених Штатів ідентифікувало сімдесят п'ять видів.
Тобто вони не зникають, вони просто осідають.
сімдесят п'ять видів, уявіть собі. Вони в воді не розчиняються, вони розчиняються тільки жирами, розумієте?
В жирах.
Тобто у нас виходить така картина, що у нас ці речовини здатні до біоакумуляції в живих істотах.
І в людину.
Це навіть якщо ми з вами особисто, скажімо, будемо мити руки, будемо їсти вимиті фрукти там і так далі, це нічого не дасть. Є тварини, які вживають, припустимо, разом з молоком, ми можемо отримати далі і акумулювати в своєму організмі ці речовини, які, я вам так просто для прикладу, в повітрі гранично допустима концентрація діоксина, вона має нуль цілих п'ять десятих на десять мінус одинадцять міліграм на метр кубічний. Уявляєте собі це? Міліграм нуль цілих п'ять десятих на десять мінус одинадцять міліграм на метр кубічний.
Але, да, а летальна доза сімдесят мікрограм
Грам на один кілограм.
на один кілограм.
Ну вже люди почали хворіти.
Уже почали хворіти люди. І нам тільки цього ще не хватало. Житомирщина і так багато на всі вади, да, Чорнобиля, нашого граніту.
Додаток до нашого Чорнобиля.
І тут на тобі ще, на ти, тому що граніт сам радіоактивний, на тобі ще хімічний снід. Це дуже... І що? Дивіться, основні групи захворювань від впливу діоксину. Це злоякісні новоутворення, репродуктивна токсичність, репродуктивна токсичність для жінки, для чоловіка, шкіряні захворювання, пошкодження центральної периферичної нервних систем, пошкодження печінки, пошкодження імунної системи. Тобто, люди добрі, треба вже скам'янутися і громадам, щоб це не допускати цих вибухів на нашій території. Це дуже небезпечно. У нас і так багато проблем. А що цю завезену проблему з Кривого Рога, вона нам зовсім не потрібна. Якщо в Кривому Рогу запретили Дніпропетровщині це застосовувати, чому ж наша влада повинна прислухатись до них і не робити таких Шкідливих дій, як застосування ери.
А в яких ще запретили регіонах використовування цієї вибухівки?
Ну, так поки ще йдеться про Кіровоград і бачите, де кар'єри в основному у нас. Ну, да, на Рівенщині, в Луцьку,
Справа в тому, що ми, ми як я, я також є, не, крім того, що є певна посада, я є член громадського об'єднання, розумієте, і еколог.
Угу. Угу.
Незважаючи на те, що двадцять сім років відслужив у Збройних силах, я фахівець з питань радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Саме цими питаннями, це моє безпосереднє питання, коли йшло питання щодо скорочення сорок третьої ракетної армії, передачі цих всіх ядерних боєголовок і так далі, була така екологічна лабораторія, яка здійснювала контроль. Я вам хочу сказати, взагалі самі компоненти ракетного палива являються дуже токсичними сполуками. І ми розуміємо з вами навіть після процесу гідророзмиву, ну, просте питання, якщо ми з вами просто розбавимо, да, іншими словами, ми ж не уникаємо проблеми, ми не вводимо ніяких хімічних сполук, які б нейтралізували цей процес, або зменшуємо, так. Але ж ми з вами знаємо, що п'ятнадцять відсотків у складі вибухової речовини під дією саме вибуху у нас утворюються ці складні речовини, які на сьогоднішній день навіть складно уявити, яким чином в повітрі їх відслідкувати або відібрати цю пробу повітря, розумієте, для того, щоб констатувати. Але у нас є чітке розуміння про те, що такі досліди проводились як в Німеччині, в Сполучених Штатах і так далі. Як відкриємо інтернет, не треба далеко йти. Російська Федерація, незважаючи на те, що зараз це агресор, uh-huh. ну треба віддати е, должне, тому що вони свого часу, проводячи е, аналіз цієї ситуації, яка відбувалась на Павлоградському хімічному підприємстві, е, констатували, що якщо от ті речовини, які залишаються внаслідок гідророзмиву, не дай Бог, вибухнуть, буде страшна екологічна катастрофа. Через дві години накриє Дніпропетровськ, ще через там півдоби накриє Крим при таких погодних умовах, які можуть скластися, і тій розі вітрів, яка притаманна тій місцевості.
Ну, дивіться.
Тому нам уникати, і я не дарма е, заакцентував увагу на гранично допустимих концентраціях, як в повітрі і летальних токсидозах, розумієте?
Так, так.
Ми не можемо зараз, ми ходимо, це як радіація, дійсно, розумієте?
А от радіус вибухівки.
Ще е, справа в тому, е, радіус вибухівки, він обмежений кар'єром, але стовповий викид в
Радіус, от коли вибухівка вибухає. Ага.
два кілометри.
повітря і розповсюдження. Ну, в своїй дисертації Устименко, головний інженер цього підприємства, писав, що на сорок два кілометри можливо.
Да.
Ну це, ну, ну, це багато, це багато.
сорок два кілометри. Уявіть собі, це достатньо багато. Процес розповсюдження дифузії в залежності від метеорологічних умов.
І докторську захистив.
І докторську захистив.
А що робить?
А потім стверджує, да вона не токсична, вона нормальна.
Ну, ви знаєте, от що мене вразило, що Житомирська обласна рада рекомендує, а не забороняє. От чому так? Це, це повноваження, це повноваження виходить
Ну, то хай вже громада відповідає, що там вона вже якось.
Я не є юристом, але як еколог я можу сказати одне.
територіальних громад? Що?
Справа в тому, що у нас достатньо добре екологічне законодавство.
Угу.
Справа в тому, що е, ті питання, які нам необхідно, е, або ті документи, які необхідно використовувати, якби ми зараз підтримувались е, чинного законодавства, а не було накладено мораторій на проведення е, перевірок бізнесу екологічними інспекціями, це питання завдяки зверненню громадськості до екологічної інспекції можна було б вирішити, навіть не виносячи на сесію обласної ради.
Угу.
Розумієте, питання дуже просте. Якщо нам необхідно при зміні вибухової речовини оновити оцінку впливу на навколишнє середовище, це є такий документ, який має бути на цьому кар'єрі. Під час, неважливо, це буде з компонентами...
Ну, він є такий документ?
А?
Такий документ є?
Да, такий документ має бути, він має, якщо ми змінили вибухову речовину, або склад цієї вибухової, або умови застосування, ми маємо по новій розробити. А складовою цієї оцінки впливу на навколишнє середовище є дослідження і прямі лабораторні дослідження і виміри щодо складу е, цієї речовини газоподібної суміші, яка утворюється внаслідок цього вибуху. Розумієте? Це перше.
Да, то
Друге, я е, теж хочу зазначити, е, обов'язково, обов'язково при розробці цього оцінки впливу на навколишнє середовище громадські слухання територіальних громад, розумієте, чого не відбувається. Ну, скажіть, будь ласка, якщо я проживаю біля Коростеня, да, і я знаю, що така от ситуація, приходить до мене там бізнес, чи я не знаю, цей представник Павлоградського, скажіть, будь ласка, чому ви у себе це не використовуєте? Чому ви на, на, на Житомирщині?
Та громада повинна реагувати, абсолютно правильно, так, так.
Громада має реагувати, мають заслухати е, громадські, на громадські слухання представників е, кар'єру або представників, хто здійснює цей вибух. Тому що кар'єр тут не до чого, розумієте? На кар'єрі здійснюється вибух, здійснюється діяння.
Ну просто, можливо, люди не обізнані.
Не обізнані, так. Да.
Правильно, тому ми з вами сьогодні тут в студії сидимо для того, щоб люди зрозуміли, що взагалі відбувається в нашій області. Що ви хочете додати, Анатолій Павлович?
я вже він все сказав, то, що я хотів.
Та ні, ну що ж, Анатолій Павлович, вибачте, да.
Ні, ну от дивіться. Щоб не бути... Так, у березні дві тисячі сьомого року з тих же причин міська рада міста Кривого Рогу на одинадцятій сесії п'ятого скликання рішенням таким-то заборонила застосування ЕРА та інших продуктів палива На своїй, в своїй області.
Так.
А чому ж у нас тільки що там сказано, рекомендують?
Рекомендують.
То хай вони
Рекомендують.
Ні, ну, можливо, є якісь правові засади, про яких ми зараз не можемо, да,
прислухаються до цих. Да. Ну, хто його знає, да.
Підзаконник, я говорю.
підзаконні якісь акти, які, да, не дозволили це зробити.
Для того, щоб вирішити оцю проблему, от яких треба запобігати заходів, запобігти, от що саме треба робити?
По-перше, моніторинг.
Угу.
Повинна здійснювати, в Коростені є своя інспекція екологічна. Ну, знаєте, знаєте, як там, два чоловіка чи один на район, це тяжко. Але громадськість. Шукати дійсно на це кошти. В конце концов, как говорится, подавать в суд на это дело и запретить. Нельзя это.
Я також хотів би додати, я вже зупинявся на тому, що нам необхідно було б, розумієте, виконувати наше законодавство. Справа в тому, що, виходить, на папері, згідно закону, не мають права використовувати цю вибухову речовину.
Да.
Будь-яку іншу речовину, яка не зазначена згідно того документа, який я зазначав раніше. Розумієте? Тобто, виходить така картина, якщо ми з вами будемо контролювати виконання цього закону, то навіть і порушень цього закону не буде. І ніяких маніпулювань стосовно того, там, недобросовісної конкуренції, ще щось і так далі не буде. Будь ласка, використовуйте все, що вам завгодно, за виключенням того, що не несе шкоду довкіллю і нам з вами. Розумієте? Тобто, якщо нам з вами необхідно розуміти, що ми тут живемо, ми всі на... ми дихаємо цим повітрям, ми їмо ту продукцію, яку вирощується, розумієте, на цьому полі, на тій території.
На тій території.
І ніхто з нас, ми зараз з вами скільки разів, проїжджаючи, припустимо, до Києва, бачимо, там гриби продають і так далі, да, біля Коростишева.
Ми ж не знаємо, з якої вони території.
Ми, ми, по-перше, це не знаємо, ми кажемо, от радіація, аби з Чорнобильської зони не привезли.
Це жах. Угу.
А от поряд з нами, поряд з нами ще гірша ситуація.
Тут ще гірше. Мабуть, тут стоять великі гроші, як ви думаєте?
Конечно.
Можливо, можливо, але ще раз хочу підкреслити, я відкритий для спілкування, і можна побачити, як я проживаю і так далі. І у мене єдина зацікавленість. Я займаюся питаннями екологічної безпеки з дев'яносто п'ятого року. Ще починаючи з того, як на війська радіаційно-хімічно-біологічного захисту було покладено це завдання. І ми супроводжували повністю ці процеси щодо екологічного забезпечення процесів військової діяльності. А саме ліквідація сорок третьої ракетної армії, знищення цих шахтних установок, передача до Павлоградського хімічного підприємства самих ракет, крім боєголовок. Боєголовки були передані до Російської Федерації. Розумієте? Тобто це все, ну, не має бути ніяких маніпулювань поняттями. Я розумію, затратно, значить, треба покласти це діло зараз до певного часу і виділити кошти саме на нейтралізацію, розумієте, нормальним шляхом, а не для того, щоб наші діти потім, вибачте, мали певні серйозні проблеми. Серйозні проблеми зі своїм здоров'ям. Нація вироджується за цього.
Максим, до вас питання. Я знаю, що у вас така активна громадська організація «Наш екологічний світ». Ви вже багато робите, піднімаєте багато питань. От що ви можете сказати з цього приводу? Ви сьогодні тут, ще раз повторюю, що завдяки вашій організації ми сьогодні в ефірі.
У непростий час, у час змін та викликів, молодь не може стояти в стороні. Наша мета – не допустити схожих ситуацій сьогодні. Ми, молодь, ми ніколи не будемо стояти в стороні. Зараз в Україні формується нове молоде покоління, яке буде відповідати за це все. Ми хочемо жити та будувати нашу державу, яка буде піклуватися за здоров'я та безпеку наших громадян.
Спасибі вам.
Молодець.
Спасибі вам. Така у нас молодь.
Молодець.
А тепер давайте зробимо, у нас залишилося зовсім мало часу, от просто висновок з приводу сьогоднішньої теми,
Ну, перше, перше, треба, щоб у нас екологічний департамент, не склавши руки, дивився на ці проблеми, а приймав активну участь в забороні застосування ери, як це пропонують і роблять наші молоді колеги. Організація «Екологічний світ».
які не байдужі до сьогоднішнього навколишнього середовища.
Які, звісно, які небайдужі.
Так.
Тому і ми тут зібрались.
Я хотів би додати, і не тільки представникам влади, в нашому випадку департаменту або інспекції екологічної.
Угу.
В першу чергу я хотів би, щоб громада залишалася несторонньою цього питання, розумієте? Справа в тому, що від нас з вами залежить те, як ми будемо жити з вами і яким повітрям ми будемо дихати завтра. Я не боюсь цього слова саме завтра, розумієте? І найголовніше, треба зрозуміти, немає екології і безпечного повітря десь в окремо взятому місці. Ну, припустимо, скажімо, там під Житомиром нічого не робиться, а там в Коростені або в Бихах там хай роблять, що воно там, поки воно дійде до Житомира, а може не дійде.
То воно розвіється.
Немає такого. Розвідь, немає такого. Треба розуміти, що піклування про природу, воно має бути покладено на кожного з нас. І це не пусті слова, екологічне виховання, екологічне навчання. Тому і, вибачте, я як освітянин маю вставити тут свої три копійки. Обов'язковим предметом, нормативним під час отримання вищої освіти це є екологічна безпека і екологічна освіта. Обов'язково. Ну не дарма, не дарма, зрозумійте. Для того, щоб всі ми розуміли ту небезпеку, яка виникає у нас під час нашої діяльності, людської діяльності. А процес, скажімо так, утилізації компонентів ракетного палива якимось таким дивним чином, да, коли ми використовуємо цю вибухівку з емульсійного типу на кар'єрах, де працюють люди, де мешкають люди поряд і так далі. Мені просто як людині, як особистості не зрозуміло.
От всі висновки, що я хотів.
Колись в навчальному закладі нашому викладали таку дисципліну, як військова екологія. Потім щось забрали. Але треба, мабуть, поновити. Це обов'язково. Бо, звісно, тоді вже люди будуть знати, фахівці будуть, ну що зараз еколог, що він може зробити?
Екологія військової діяльності, да, бо це є одною з складових системи.
Нічого.
Один в полі не воїн.
Ну, звісно.
Я дякую вам за сьогоднішню зустріч. Я сподіваюся, що наша розмова така ґрунтовна і цікава не залишить байдужим не нашу обласну владу, не територіальні наші громади, не взагалі не людей, які проживають на нашій території. Спасибі вам велике. Шановні телеглядачі, у нас в гостях були доцент Житомирського національного агроекологічного університету Анатолій Войцицький, кандидат військових наук, доцент Житомирського національного агроекологічного університету Олег Джеджулей та активіст громадської організації «Наш екологічний світ» Максим Манухін. До побачення.